Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами зібралися на майстер-клас, який буде проводити наш учитель-словесник Вертипорох Василь Володимирович. І майстер-клас у нас на таку тему: чи потрібен блог учителю-словеснику у містечковій школі? Сьогодні ми з вами повинні обговорити цю тему і з'ясувати для себе, як дійсно нам потрібно працювати у нових теперішніх умовах. А допоможе нам розібратися з цим саме Василь Володимирович. Тому сьогодні тут у нас присутні всі учителі-словесники, також нам допомагають сьогодні учителі інформатики. Ось і разом ми будемо з вами опановувати цю тему.
Так склалося, що <laughs> за останній час в мене дещо змінились підходи до навчання наших учнів. Виявилося, що є інші, трохи цікавіші для мене і для них такі підходи. Зокрема, я хочу сказати вам про мережеві технології. Мережеві технології передбачають навчання, виховання, спілкування з учнями на відстані. Допомагає цьому нам на даний час якраз технологія, яку ми називаємо блог. Тож, чи потрібен блог нам, учителям, ось такої звичайної містечкової школи? Якби це говорили ще років 2 чи 3 тому назад, мабуть, ми сказали, що поки що рано. Але все йде, все змінюється. Час біжить, ми стаємо більш інформаційними, і ми, і наші діти, і батьки наших дітей. І тому я думаю, що якраз ця технологія на даний час є для нас усіх актуальною. Взагалі-то кажуть, майстер-клас. Що таке майстер-клас? Майстер-клас – це те, як це роблю я. А я хотів би, щоб наш сьогоднішній майстер-клас проходив під таким девізом. Як би я це робив по-новому, уникаючи всіх тих помилок, яких я на даний час допустив, працюючи у цій технології. Отже, будь ласка, наступне. Що таке блог? Блог – це, іншими словами, мережевий журнал або мережевий щоденник. Всі ми в дитинстві, в юності вели щоденник, особливо коли закохувались, так? Хтось тиждень вів, хтось місяць, хтось кілька років. А тепер ми можемо, як казав поет, наодинці з цілим світом вести журнал.
Блоги тематично дуже бувають різноманітні. Ви знаєте, що блоги є і в президентів, є в прем'єр-міністрів, і в простих таких звичайних людей, як ми з вами. Нас цікавить блог якраз як мережева технологія. От давайте разом подумаємо, для чого нам потрібен блог? У кого які думки? Прошу.
Ну, для того, щоб більше знаходити контакт із учнями, значить, за допомогою блога ми можемо задавати їм завдання.
Так.
Ось це полегшує роботу як і вчителя, так і самого учня.
Так. Прошу. Ми напишемо, давайте так.
Для контакту з учнями.
Для контакту з учнями або для, власне, покращення навчального процесу. Так? Для навчання, давайте так напишемо. Так?
Угу.
Ще прошу, для чого ще потрібен блог?
Щоб бути сучасним учителем.
О, дякую. Я б з цього теж ніби починав би. Щоб бути сучасним учителем. Так.
Тісний зв'язок учителя і учня.
Це до першого, так?
Ну, це для навчання, так.
Для навчання.
Це більше до навчання, так.
Угу.
Різноманітними.
Форми, методи роботи урізноманітнювати.
Так, ну все одно це давайте <clears throat> для навчання.
Теж навчання.
І о, презентувати себе, так?
Поділитися власними досягненнями, наприклад, уроки, якщо які є. Так.
Прошу, презентувати себе. От справді, виходячи з того, про що ми говорили, блог, я думаю, <clears throat> учителю словеснику потрібен якраз насамперед для навчання як технології, щоб бути сучасним учителем і презентувати себе у всьому світі, можна сказати. Ось виглядає так мій блог. До речі, там вже 10 тисяч переглядів, якщо відрахувати від лютого місяця, ось буквально кілька днів тому назад, але я щодо другого, щоб бути сучасним учителем. Далеко такий яскравий приклад. Ось я такий тут у нас гаджет. Вітаю вас, доброго дня. Це, на перший погляд, всього 4 слова. Але щоб його поставити, і щоб цілу добу тих, хто заходить на блог, то вітали доброго вечора, доброго дня, доброго ранку, доброї ночі. Мені довелося попрацювати. Тобто трошки себе зробити молодшим, таким як наші комп'ютерщики. І, наприклад, такого на українській мові не було. Мені довелося залізти в цю маленьку програмку, поміняти російську мову на українську, поміняти навіть колір. Виріс в своїх очах, виріс. Став трошки сучаснішим, став. Прошу далі, будь ласка.
Ну ось це перегляд за країнами з цих 10 тисяч, я таку табличку витягнув. Подивіться, що мій блог вже дивилися в Україні, США, Німеччині, Росії, Нідерландах, В'єтнамі навіть, Індонезії, Польщі, Словенії, Франції, там так далі, по спадаючи. Але зверніть увагу, що найбільше в Україні. Значить, ми все-таки, навіть якщо і створюємо блог, то створюємо його для українців.
Для українців, так.
Так, прошу далі. Від чого ж залежить ефективність блогу? Давайте теж разом подумаємо.
Від переглядів.
Від кількості переглядів. А щоб була велика кількість переглядів, треба, щоб...
Значить, цікавий матеріал.
Так, прошу. Цікавий матеріал. Ще, будь ласка.
Я думаю, насамперед від вашої майстерності, як ви це подасте, а потім зацікавить всіх інших.
Оформлення. Давайте, оформлення. Блог як спосіб навчання, засіб навчання. Що потрібно? Я думаю, що
Відповідність до вікових якихось особливостей.
так. І, власне, щоб учні наші змогли що?
Зацікавитися.
Зацікавились і мали можливість звертатись до нього. Тобто розширення, можна сказати, доступу, так?
Кругозор учня.
Чи як його краще?
Для доступу або кругозору учня.
Доступу до мережі, давайте так. Доступу до мережі. Тому що, якщо проаналізувати, а я працюю, наприклад, в 9 і в 6 класі, так? То виходить, що в 9 майже всі учні зможуть переглянути матеріал. Правда, якщо захочуть, це інша справа. Але зможуть. У них вдома є комп'ютер, у них є інші гаджети, за допомогою яких вони зможуть потрапити в мережу. Я маю на увазі там телефони, планшет. А от, наприклад, учні 6 класу ще не мають такої можливості. Не всім їм ще вдома батьки покупляли комп'ютери, так? І не всі вони ще мають ось ці сучасні мобільні засоби зв'язку. От, знову ж, давайте зробимо такий ніби <clears throat> штурм мозковий, так? І подумаємо, як же нам ось в школі тут розширити можливість доступу до мережі, заглянути до мережі інтернет.
В комп'ютерному класі, так, в комп'ютерному класі, так.
Ну, звичайно, це клас. Прошу. Комп'ютерний клас, так. Є така можливість. Ми зараз з вами всі разом працюємо, щоб мережа була доступна і вчителям, так? Ми хочемо провести інтернет у учителя.
Учителів, так.
Давайте напишемо, учителя. А де ще можна встановити в нашому
Телефон, телефон, Wi-Fi,
Бібліотека.
Бібліотека.
да, бібліотека.
Звичайно. Бібліотека, прошу, будь ласка. Я думаю, що це якраз те місце, де діти якраз мають працювати. В інтернеті можливість і можуть, і потрібно, щоб в бібліотеці була Був доступ до мережі. Ну, і ще в нас один є комп'ютерний клас. Можна туди теж, так? Пишемо. Ще один комп'ютерний клас. Ну,
Збільшити кількість комп'ютерних класів.
да, ні, ну у нас є вже, ще там ще був комп'ютерний клас. Да.
Wi-Fi.
Тому тоді діти навіть у своїх планшетах, так, яких в них досталь, зможуть чи на коридорі, чи десь сидячи на стільчику, працювати якраз у мережі інтернет. Інша справа, чи потрібно це завжди на кожен урок у 6 класі? Звичайно, ні. Але я думаю, до того часу, поки у дітей з'являться усі засоби зв'язку, діти повинні вміти вже користуватися мережею, зокрема блогами учителів. Тому, якщо ми зможемо розширити доступ учнів до мережі і вчителів також доступ, розширити доступ для вчителів до мережі, це буде великий плюс у нас у школі. Дякую, будь ласка, наступний слайд. А тепер саме головне, до чого ми вже говорили, зокрема і Олена Миколаївна. Найбільше, я так теж зрозумів, ви далі подивитеся, я знову наведу приклади свого блогу, залежить від того, про що писати. Давайте подумаємо, ми з вами вчителі. Це так? Далі. Ми з вами освічені люди. Це так? Ми з вами ще, крім того всього, в переважній більшості класні керівники, так? Ну, от з приводу цього давайте подумаємо, про що можна писати в блозі?
Про успішність учнів.
Так, учнів. От, ну хай буде, прошу. Успішність учнів. Так, ще прошу.
План роботи на наступний рік.
Можна. Це для кого?
Для класних керівників,
Класного керівника.
Для класу, для...
для відвідувачів, для учнів.
Так, можна оголошення давати, так? Що буде наступно? Це можна отам. Прошу. Так. Оголошення для учнів можна.
Тести для поглиблення вивчення того чи іншого предмета.
Тести. Правильно. Дуже гарно. Якщо говорити так, то це найпопулярніше, що є і до чого звертаються, це до тестів. Тести. Ще прошу.
Теми для творів, наприклад, які будуть учні писати. Можна пам'ятки, як
Вивчатися.
Так. Це ми оту другу, де оголошення напишемо.
вони будуть їх писати.
Ага. Прошу.
Рекомендації до виконання.
Теж сюди ж написано. Можна, це тема.
Ну, про таке ще цікаво знати, того, що немає в підручнику і в програмному матеріалі.
Так, це, будь ласка, саме останнє, де в нас ще пустий. Цікава інформація.
Прошу. Ще які ідеї? Ну, наприклад, ми з вами живемо у світі. Ми хочемо про щось чи про когось свою думку висловити. Ну, ми ближче філологи, значить на філологічній темі. От сьогодні, наприклад, день народження кого? Марко Вовчук, так? Цікава жінка, український класик, яка отримала свій псевдонім якраз у нас тут на Брацлавщині. І ось я теж подумав і вирішив, де ж взявся цей псевдонім. Перечитав кілька там творів, подивився мережу ту ж саму інтернет і написав такий допис. Це теж, можна сказати, як цікава інформація, але це що відгук на знаменні події. Так? Це прошу сюди, де цікаво. Відгук на знаменні події. Сюди ж, я думаю, потрібно і писати про свої успіхи і успіхи своїх дітей. Дітям дуже подобається, коли вони себе бачать в мережі. Так, успіхи учнів.
А можна ще запропонувати учням прочитати якийсь один твір, а тоді обговорити його саме ось в блозі.
Так, правильно. Давайте ми сюди де тести напишемо.
Обговорення прочитаних творів, да?
Угу. Обговорення прочитаних творів.
Ну, ще можна, напевно, які нові книги вийшли, які письменники нові.
Сучасно, да.
Так,
Саме сучасність.
Радимо прочитати.
Радимо
так, це ось сюди можна в саму нижню, як від мене вправо, а у вас ось сюди, да.
Це дуже цікаво, бо ми часто густо і не
Новинки літератури.
літератури.
Так.
знаємо, да?
Зв'язок батька, дуже добре. Блог навіть має таку можливість, мене зараз виправлять колеги наші, які краще знають, що можна навіть і оцінки дітям,
Електронний журнал.
да, вести з дозволу тільки дати да, батьків, по-перше, по-друге, дозволивши доступ до нього тільки батькам або самим учням.
Електронний.
Така можливість є. Оцінки навіть можна, так? Оцінки ставити. Ще прошу. Ще про що можна писати у творах?
Ну, напевно, ви говорили про Марко, що дослідницький, краєзнавчий матеріал, що саме
Так, оце сюди.
Може, ще от віртуальна мандрівка, якщо йдеться про письменника, можливо, де, куди радимо поїхати, щоб відвідати музей того чи іншого письменника.
Так. Звіти про поїздки, так?
Да.
Теж сюди.
ще.
Так. Віртуальні мандрівки або звіти про мандрівки.
З дозволу дитини можна опублікувати твори, наприклад, які дитина пише, чи це поезія, чи це проза.
Так, так, правильно. Так.
А це ми куди запропонуємо? Ви бачите, ніби в нас вже вимальовуються такі тематичні, так, групи.
Там, де теми до творів.
Там, де твори.
Так, можна, як зразки.
Так.
Можна. Зразки кращих творів.
Творчих там і творів можна, а можна і вірші, зразки творчих робіт.
Так, так, так. Вірші, так. Угу. Ну, от, бачите, скільки ви гарних тем запропонували. А тепер ми так спеціально його записували, щоб зразу було видно, <clears throat> які сторінки можна створити у своєму блозі. Ну, якщо брати так на технічному рівні, то блог – це такий вид сайту, чи як його правильно сказати, де тільки одна сторінка можлива у формі доповнення. Тобто ви написали матеріал, помістили на неї, наступного дня чи через 3 дні новий матеріал і знов на цю сторінку. Вона називається головна в блозі. От якраз ось це, що в нас ось тут, мені здається, що можна поміщати на головну. Бачите, його і найбільше виходить, так? Через це і головна сторінка, вона не статична, а якраз така рухлива. То і такі матеріали легше і краще будуть сприйнятися. Далі інші сторінки, які в нас вже вималювалися. Це можна назвати українська мова і українська література, чи окремо зробити українська мова, українська література, чи світова література, чи і російська мова, чи разом, так? Ось це в нас вже сторінка для батьків є, так? І оце така ніби оперативна. А в блозі є такий гаджет, який називається блокноти. Коли легко, дуже можна навіть не розкривати там, не влазити вглиб, так як для інших, а просто записати. На завтра вивчити те. Дитина відкрила і побачила, що їй потрібно на наступний раз вивчити. Які роблять взагалі-то помилки ті, хто зараз починає, тому що в зв'язку з конкурсом, де потрібно було блог, а я так перелистав кілька зовсім юних молодих блогів, то всі чомусь вважають, що головна сторінка – це головна сторінка, це я повинен бути на головній сторінці. Про мене, мій портрет, мій досвід роботи, <clears throat> інформація інша про мене. Але, як свідчить статистика, побачите пізніше, що цією сторінкою цікавляться читачі якнайменше. Тому десь вона повинна бути остання. Звичайно, про себе треба розказати такі деталі. Але про вас судитимуть, і про мене, я так зрозумів, теж, якраз із наповнення.
Ось із цієї головної сторінки. Прошу далі, будь ласка. Ось дивіться, що цікавить насамперед читачів. Які теми можна ще. Звичайно, здається, зовсім такі прості і банальні. Найбільше <clears throat> переглядів має <clears throat> допис, який називається «Перелік творів для читання влітку».
Мгм.
І ось ще один такий недалеко від нього твори, які потрібно вивчити 9 клас.
Мгм.
У мене всього там 50 дописів, бачите, з 50 якраз два таких потрапило. Ну, а інші, я думаю, то вже на <clears throat> любителя. Це про Михайла Климюка і Ніну Гнатюк і такі деякі поради. Ось теж цікаво. Я не думав, що так буде популярно.
Як готувати він готує.
Як готуватись до уроків?
Мгм.
Прошу далі, будь ласка. А ось це вже сторінки, яка називається у мене «Українська мова і література». Що найбільше цікаво, теж дивіться, зверніть увагу, тестові завдання з віршування, календарно-обрядові пісні, тестові завдання, там тестові завдання з теорії літератури, а далі все інше.
Мгм.
Тому, <clears throat> я думаю, якраз коли ви будете працювати, то для того, щоб ваш блог був популярний, якраз потрібно поміщати ось такі матеріали. Прошу далі. А ось врешті кількість переглядів за сторінками. Але ось ця сторінка про мене, вона з'явилася, бачите, тільки коли 17 грудня,
14.
да, недавно зовсім. То це я взяв за цей час. То українську літературу відвідало 66, літературне краєзнавство 50, українська мова 47, а про мене тільки захотіли подивитись 27 відвідувачів. Прошу далі. Ну і ніби як підсумок нашого сьогоднішнього такого обговорення, ми з вами якраз на ось цьому першому етапі, на етапі обдумування. Блог, створення блогу — це все-таки ми звикли до такої технології, як проект. То блог, створення блогу, його існування, наповнення — це все-таки до певної міри є проектна технологія. А проектна технологія теж починається з обдумування. І ось ця технологія Ця частина цієї технології, мені здається, найважливіша. Тому що, коли не дуже подумавши, починаєш працювати, доводиться потім дуже багато переробляти. Це я точно знаю на своєму гіркому досвіді. Але найкраще, звичайно, подумати, порадитися з колегами, які спеціалісти з цього питання, а потім вже приступати до створення. Як би я робив би це зараз, маючи вже певний гіркий досвід, потрібно все, про що ви хочете, щоб було у вас на блозі, підібрати і зразу ж поставити всі ці віджети і гаджети. Тому що, коли ставиш пізніше, воно вже до певної міри не працює у повному обсязі. Я думаю, що навіть трохи і спотикаючись, така технологія, і хотів би, щоб ви в цьому переконалися сьогодні на моєму такому досвіду, потрібна і в нашій школі, зокрема. Звичайно, ми не сільська школа, де п'ятеро учнів, це дуже добре в класі. Там, може, і не треба цієї технології, бо можна всіх обійти і всім пояснити, і показати, і розказати. Ми і не міська школа, де ця мережева технологія може діяти безвідмовно. Ми посередині, тому в нас більше проблем, але вирішувати їх, я думаю, буде цікавіше. Ну і на закінчення, якщо можна, я хотів би, щоб ми обмінялись просто короткими такими висловлюваннями.
Шановні колеги, звичайно, сьогодні ми побували з вами на прекрасному майстрі-класі, який нам провів Василь Володимирович стосовно створення блогу. Звичайно, що ця тематика для нас є новою, ми її ще зовсім з вами не опанували, але я вважаю, що вона потрібна у сучасній школі, тому що саме завдяки блогу ми можемо дійсно обмінюватися інформацією, різною інформацією із учнями, тримати тісний контакт з ними, ну і, звичайно, йти у ногу із сучасністю. Тому я, наприклад, вважаю, що це дуже гарна ідея стосовно створення і, звичайно, у своїй професійній діяльності я також буду намагатися створити блог, ну і, звичайно, працювати у цьому напрямі.
Думаю, що слово "сучасність" є ключовим при створенні блогів, тому що ми всі йдемо у ногу дійсно із сучасністю і повинні бути на рівні з нашими учнями, оскільки вони набагато вперед пішли в такому напрямку. І це дійсно спілкування між вчителем і учнем на новому рівні. Створення блогів, як на мене, це новий етап у розвитку самого творчого вчителя, у творчій діяльності вчителя.
Щоб блог був активним, учителю потрібно докладати дуже багато зусиль і часу, тому що можна створити блог там і не заходити туди, або інформація там може бути застарілою, тому і дітям не буде цікаво туди заходити. Потрібно постійно поповнювати новою інформацією, відповідно до того, що вивчається на уроці, що відбувається в класі. І тоді учні з нетерпінням будуть чекати якихось новинок, що ще вчитель на свій блог виставив. І тому, звичайно, для того, щоб бути цікавим, потрібно докладати зусиль і працювати саме в такому напрямку над створенням блогу.
Василь Володимирович у нас флагман впровадження нових інтерактивних технологій у навчальний процес. Тому, звичайно, дякую за ось такий прекрасний майстер-клас. Для мене ще дуже багато незрозумілого. Звичайно, буду консультуватись і намагатимусь зробити ось саме цю технологію корисною для своїх учнів і на своїх уроках. Дякую.
Василю Володимирович, також дякую за такий цікавий майстер-клас. У мене також виникли ідеї. Я розумію, що мені не так просто буде втілити їх в життя. Я ще не один раз, напевно, до вас попрошуся на майстер-клас. Дуже вам дякую.
Після сьогоднішнього майстер-класу я зрозуміла про те, що блог учителя – це нелегка справа, але одночасно це і полегшує роботу і учителя, і учня.
Учитель – це завжди творець, звичайно, скільки б років йому не було. Він повинен, не дивлячись на те, що учні нас багато в чому випереджають, але вчитель повинен йти крокувати в ногу з учнями і завжди бути цікавим для них. І от блог – це одна із форм, напевно, такої роботи.
Кафедра української мови і літератури сьогодні презентує творчого учителя, він презентує нам наші роботи. Тому саме методичне об'єднання наше працює творчо, і ми маємо ким пишатися, ким гордитися, і це наслідки всієї роботи нашої сьогодні представлені Василем Володимировичем. І ще ми знаємо, мабуть, кожен собі в душі створив оту маленьку, взяв іскорку, яку далі можна розпалити і продовжувати, є в кого вчитися, є чого вчитися, і особливо на сьогоднішньому етапі, що ми можемо помістити, навіть розмістити дуже багато із позакласної роботи і виховання патріотичного, яке сьогодні так необхідно, чим ми живемо, чим живуть наші діти. Блог – це сучасність, і тому саме сучасному і майбутнє.